Презентую лімітовану зимню колекцію мила. Чотири кардинально різних брусочка, кожен з особливою історією. Чарлі – шоколадна фабрика. Лише в першу партію серед п'ятдесяти перших брусочків ми заховали п'ять золотих білетів. Щасливчики, які знайдуть білети, отримують можливість потрапити до нас на косметичне виробництво в Конотопі. Буде екскурсія і майстер-клас. Шанси дуже високі, якщо ви придбаєте мило одразу і встигнете в першу партію. Пішли в баню. Мило для поціновувачів спа, бані на відварі лавру з густою концентрованою олією і ефірним маслом. Ви не уявляєте, наскільки ж це природній аромат. Якщо чесно, за всі роки нам не вдавалось жодного разу створити щось подібне. Він в міру свіжий, в міру трав'яний, надзвичайно особливий. Бріджертони по мотивам виходу нового четвертого сезону вже цієї зими. Аромат з афродизіаком. По секрету, воно моє найулюбленіше серед всіх-всіх, тому я надзвичайно тішусь його тимчасовому поверненню. Будеш мандаринку, а ти почистиш? Вже класика, бо наші клієнти надзвичайно полюбляють цитруси. Це звучання, немов чистиш справжню мандаринку. Замовляйте на сайті Nature House.